Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Дітки, у нас сьогодні з вами ліплення. А до нас сьогодні поспішає гість. Відгадайте загадку та дізнайтеся, хто саме. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик, правильно. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, сніговик. Доброго ранку, дітки. Дуже радий бачити вас. А послухайте про мене віршика та відповісте на запитання за ним. Готові? Я істота не жива. Я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Відповімо на запитання за віршиком сніговичка. Перше запитання таке. Що це за істота? А віршик нам каже: я істота не жива. Я істота снігова. Вірно. Наступне. Із чого складається сніговик? Із куль. Вірно. А скільки їх? Три. А які вони? Круглі, правильно. А коли він народився? Зимою, коли нападало багато-багато снігу. Так, наступне. Хто його зліпив? Дітвора. Добре. А із чого в нього може бути носик? З бурульки або морквинки. Вірно. А руки? З гілочок. А що в нього замість шапочки? За віршиком каструлька, а ще може бути відро. Молодці! Дітки, а нашому сніговичку з нами дуже-дуже весело. Але він зажурився, тому що у нього майже немає друзів. Давайте з вами зліпимо сніговичків друзів для нашого гостя сніговика.
Дітки, а перед тим, як ми почнемо ліпити сніговика, ми з вами виконаємо гімнастику для пальчиків. Пальчик об пальчик, тук, тук, долоньки плесь, плесь. Ой, заховались пальчики десь. А ось вони з'явились і усі розвеселились. Для ліплення сніговичка нам потрібна дощечка для ліплення, серветка, стека і пластилін, великий білого кольору і маленькі шматочки чорного, зеленого, помаранчевого та червоного кольору. Спочатку ми зробимо кульки для сніговика. Для цього беремо шматок білого пластиліну, ділимо його навпіл, ось так, стекою, а одну ще половинку теж поділимо навпіл. Ось так. Спочатку беремо великий шматочок, розігріваємо ось так у ручках, щоб він був м'якенький і нам зручно було ліпити. Тепер кладемо на долоньку і коловими рухами скручуємо кульку для нашого сніговика. Ось така кулька вийшла у нас. Беремо другий шматочок, теж його розімнемо в ручках, щоб він був м'якенький. Ось так. Кладемо на долоньку і теж коловими рухами скручуємо кульку. Ось у нас ще одна є кулька. Так же само беремо ще один шматочок, розминаємо його пальчиками і теж скочуємо з нього кульку. Третю останню, отак між долоньками. І у нас з вами вийшло скільки кульок? Три. Тепер ми починаємо з'єднувати. Беремо велику кульку, а на неї ставимо дві менших. І ось у нас вийшов вже отакий сніговичок. А зараз беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок і крутимо такі маленькі-маленькі кулечки для очей нашому сніговику. Другий відщипнули манюсінький кусочок і теж скрутили маленьку кульку і зробили очі сніговику.
Ось так. Тепер беремо червоний пластилін, теж відщипнули маленький шматочок і скрутили кулечку манюньку і причепили ротик нашому сніговичку. Так, добре. Я ще візьму трішки пластилину і очки дороблю сніговичку, щоб вони були однакові. Ось так. Беремо пластилін оранжевого кольору і зліпимо маленьку морквинку. Морквинки, дітки, ми з вами вже ліпили, ви знаєте як. Скатали жгутик маленький і кінчик приплюснули, щоб було схоже на морквинку. І притулили до сніговичка. Добре так притиснули, щоб не відпала наша морквинка. Так, візьмемо ще чорного пластиліну і зліпимо такими довгими жгутиками ручки сніговичку. Так, одна є і другу. Катаємо, робимо таку ковбаску і притиснули до сніговичка. Тепер не вистачає сніговичку шапочки. Зазвичай шапочку роблять із чого, дітки? З відра, так. А ми з вами зробимо із пластиліну. Малята, зазвичай ви можете зробити три кульки, а оченятка, ручки, носик вам можуть допомогти ваші батьки. А ось і зробили ми вже шапочку для нашого сніговичка. І наш сніговичок вже готовий. Подивіться, який він гарний вийшов. А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Сніговик, вірно. А що ми з вами сьогодні робили? Правильно, ми з вами ліпили сніговичків, друзів для нашого сніговичка. Я сподіваюсь, що вони у вас вийшли дуже гарні. Дякую, дітки, за друзів. Дуже вам дякую. Будь ласка, сніговичок, бажаємо гарного дня тобі і діткам. І до побачення!